У церковних колах Бенедикт шістнадцятий вважається провідним теоретиком. Можливо, саме тому він так і не зумів викликати любов до себе віруючих, як це вдалося його попереднику. В історію Бенедикт шістнадцятий, напевно, увійде завдяки своїй добровільній відставці, що сталося вперше за понад п'ятсот років. Чим запам'ятається цей папа віруючим, спробував розібратися кореспондент «Голосу Америки» Джером Соколовський, який цими днями працює у Римі. З його репортажем далі Зорислав Байдюк.
Церква Святої Марії ді Кіломаджіо прикрашає італійське містечко Лаквіла. Храм був заснований Целестином П'ятим, який став папою римським у тисяча двісті дев'яносто четвертому році і подав у відставку вже за шість місяців. У цьому містечку його досі згадують теплим словом.
Per noi è stato un Papa grandissimo.
Для нас він був великим папою, адже тоді церква була корумпована, а в нього було достатньо мужності сказати «ні».
Un momento in cui c'era tantissima corruzione nella Chiesa, Papa Celestino ha avuto il coraggio di dire no, di fare.
Це мальовниче містечко ще не оговталось від землетрусу дві тисячі дев'ятого року, який серйозно пошкодив храм. Бенедикт шістнадцятий відвідав цю церкву відразу після трагедії і залишив свій палій на усипальні Целестина. Місцеві прихожани пам'ятатимуть Бенедикта в першу чергу як великого теолога.
Una profonda conoscenza della
Він має глибокі теологічні знання церкви. Це великий мудрець, який одночасно скромний і ніколи не поводиться зверхньо.
Залишки Целестина зараз аналізуються у науковій лабораторії. Його спадщину переосмислюють історики, адже великий Данте змалював його зрадником через відставку. У випадку Бенедикта відставка навпаки сприймається як мужній вчинок великого папи. Кореспондент газети «Національний католицький репортер» Джон Аллен вважає Бенедикта одним з найкращих теологів в історії церкви.
His encyclicals, his speeches on his foreign trips, the three books he's published as Pope.
Його енцикліки, промови під час закордонних подорожей, три книги, які він опублікував за час папства.
I mean, I think those things will be read in graduate seminars and in seminaries and in Catholic circles for centuries.
Я думаю, ці речі будуть темою семінарів та дискусій у католицькій церкві протягом сторіч.
Бенедикту шістнадцятому нерідко закидали нездатність налагодити зв'язок з віруючими, як це вдалося його попереднику Івану Павлу Другому.
But I think the resignation, the very humble way that he has relinquished power, and in some ways the very courageous way that he's decided to step aside, has created some, some space for people to distinguish between the papacy and the Pope.
Його відставка, покірна передача влади і певним чином мужнє рішення поступитися престолом відкрили для людей можливість розмежувати поняття папство та папи. Звичайно, у людей будуть залишатися певні застереження щодо його папства, але тепер, мені здається, вони більш прихильно дивляться на нього, як на людину.
I mean, they may still have some substantive issues with the papacy, but I think there's a tendency to look more generously upon the Pope.
Поки відбувається процес переходу влади, Бенедикт шістнадцятий перебуває у своїй літній резиденції неподалік Риму. У ці дні у місцевих кав'ярнях більше, ніж завжди людей, які приходять сюди, аби певним чином долучитися до історичної події.
I think uh, that uh, he will be um, remembered for this abdication.
Я думаю, його запам'ятають завдяки відмові від влади. Це має велике значення.
I think that is really significant.
Чи хотів би Бенедикт шістнадцятий увійти в історію як папа, який вперше за п'ятсот років пішов у відставку, чи ні, схоже, що саме таким чином він закарбується у свідомості віруючих. Зорислав Байдюк, Голос Америки.